Друзі, зараз чергова історія. Просимо вас е, уважно її послухати. Йому всього п'ять або вже п'ять. Адже в історії хлопчика, про якого ми зараз вам е, розкажемо, цей вік критичний. Матвій Колядюк бореться із важкою смертельною хворобою, м'язовою дистрофією Дюшена. Ви вже добре знаєте цей діагноз. І єдине, що на цей момент ще може його врятувати, це спеціальний укол ціною майже в три мільйони доларів. Абсолютно космічна сума, як ви розумієте, яку неможливо накопичити самотужки звичайній родині з Волинської області, а зібрати її треба якнайшвидше. Наша журналістка Влада Грубич з'їздила в гості до Матвія і його родини, поспілкувалася з ними, як живе хлопчик, про що він мріє і чому дороговартісне щеплення так важливо зробити вже зараз. Дивимося.
Родина Колядюків із села Межисить Волинської області живе за пару кілометрів від кордону з Білоруссю. Своє господарство, троє дітей. Але вмить відносний спокій зникає.
Повірте, не хотілося тоді нічого, бо ми не знали, що і як далі буде. То що таке? То ти був такий малесенький, да? Бачиш?
Матвій – середній із дітей. Народився цілком здоровим. Але в його три мама Тетяна помітила. Його рухи стали слабшими і нагадали їй те, що вона вже колись бачила.
Ми почали замислюватись, що він дуже похожий на поведінку мого брата в дитинстві.
Майже десять років тому м'язи її молодшого брата так само різко почали відмовляти.
Ви зараз дванадцять років і, на жаль, він уже в інвалідному візочку.
Так проявилася м'язова дистрофія Дюшена. Діагноз встановили запізно, а після довгих обстежень хвороба підтвердилася і в Матвія.
Найстрашніше те, що вона руйнує м'язи непомітно і повільно. Змиритися з таким, ну це, це, це не знаю, це, це не можна. Ми почали шукати варіанти.
Цілодобово Тетяна вивчала хворобу і дізналася, шанси на одужання Матвія ще є. Щоправда, сума на рятівний препарат не вкладається в голові.
В США це поверха трьох мільйонів, в Об'єднаних Арабських Еміратах це два мільйони дев'ятсот тисяч доларів ціна цього препарату.
Препарат Елевідіс найдорожчий у світі. Це укол, що може зупинити розвиток хвороби.
Тетяна одразу ж відкрила збір. Так багато розповідала про сина у мережі, що сьогодні про Матвія Колядюка знає майже вся Волинська область. Для допомоги навіть створили громадську організацію, розповідає її представниця Анна Слепчук.
Ми вже звернулися до місцевої влади, щоб забезпечити державне лікування таких дітей. Але просто зараз головне врятувати Матвія Колядюка. Час йде, його м'язи невпинно слабшають. Ми просимо підтримки в усіх небайдужих.
Для збору організували у Волинському драмтеатрі справжній великий концерт. До розголосу долучився і міський голова Луцька.
Враховуючи те, наскільки це складне захворювання, наскільки воно є дороговартісним, без підтримки державного бюджету буде дуже важко батькам дітей з м'язовою дистрофією Дюшена отримати це лікування, полегшити доступ до нього. Тому ми будемо розглядати проект рішення про звернення до Верховної Ради, до Кабінету міністрів України, де будемо просити розробити спеціальну програму для лікування для таких діток.
Так уже на сьогодні вдалося накопичити шалену суму – близько п'ятдесяти мільйонів гривень. Але це навіть не половина. А час тисне. Ефект від препарату за майже три мільйони доларів лише до шести років. Хлопчику вже п'ять.
Ставляй ногу. Не лягай на мене, виправся. Виправся. Матвій, виправся.
А чого ножки болять?
Чого ножки болять?
На ножки.
Ох ти ж моє золотко, ходи сюди.
Навіть ось так пробігтися для Матвія вже зараз надзусилля. Однак родина вірить у диво.
Ти ж моє золотко.
Ти ж моє золотко.
Так, друзі, ну і от зараз на ваших екранах і на нашому екрані усі реквізити для допомоги. Їх, до речі, можна і паралельно знайти на сторінці мами Тетяни. Зараз ви бачите їх на екрані, можете зробити скріншот, і також за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на екранах, можете потрапити на відповідні ресурси для того, щоб доєднатися до допомоги. А зараз, зараз до ефіру доєднується Ірина Дубчук і Анна Слепчук, співзасновниці громадської організації «Великодушні», які опікуються, власне, Матвійчиком. А, Ірино, Анно, ви з нами.
Доброго ранку, студія.
Доброго ранку, студія. Так, ми
Доброго ранку.
Доброго ранку.
тут, ви там. І, а, наскільки нам відомо, близько п'ятдесяти мільйонів гривень вже вдалося накопичити. Це дійсно шалена сума. А за який проміжок часу, як це вдалося і як взагалі на сьогодні йде збір?
Збір на сьогоднішній день іде стабільно. Насправді долучається дуже багато небайдужих людей. Навколо цієї проблеми об'єдналось багато чуйних небайдужих людей. Це і прості люди, і влада, і духовенство, і бізнес, і блогери. І насправді найважливішим те, що кожна людина, яка донатить на лікування цієї дитини, вона робить величезний вклад в здорове майбутнє нашого Матвійчика.
Скажіть, будь ласка, чи існує державна програма, яка б забезпечувала, забезпечувала лікування дітей от саме з таким діагнозом, як у Матвія Коля, Колядюка?
На жаль, ні. Хочу сказати, що саме тому ми і створили нашу громадську організацію, бо діток з такими тяжкими та рідкісними захворюваннями в Україні є понад п'ятсот. І це тяжкі захворювання, як м'язова дистрофія Дюшена, дітки з діагнозом СМА. Це ті захворювання, лікування, які потребують генної терапії. А генна терапія – це найдорожча з, з усіх можливих лікувань. І наразі вона не фінансується державою.
Зрозуміло, бачимо реквізити.
Зрозуміло, так.
Ще раз можемо показати нашій великій аудиторії для допомоги. Ось реквізити такі для допомоги Матвію Колодюку, який бореться з важкою смертельною хворобою, м'язовою дистрофією Дюшена. Будь ласка, так. Ну а на прямому включенні була Ірина Дубчук і Анна Слепчук, співзасновниці громадської організації «Великодушні».
Так.
Стежимо далі.
Матвій Колядюк хоче, ну, хоче, звичайно, далі можливість жити і мати життя таке, як у кожної дитини, тому, тому
Дуже дякуємо.
Долучай.
долучайтеся, так, бачили всі реквізити.
Головне на ранок за мить.